Я стою на підмурівках ще одної ротонди. Вона поруч з усім відомою ротондою, яка прикрашає, яка сяє на всю Олександрію. А ця, власне кажучи, була зруйнована десь близько 1852 року. Чого ми знаємо, власне кажучи, цю дату? Тому що на частині цієї ротонди потім виросло достатньо велике дерево. І от його дендрологічний аналіз датував, що воно почало рости близько 1852 року. От, власне кажучи, вам і дата знесення цієї ротонди. Вона дуже цікавої форми, таке півкільце. І тут невідомо навіщо, чесно кажучи. Ми питали у будівельників, архітекторів, яке конструктивне значення, щоб отут було ще такий, скажімо, виступ. Ніхто не зміг відповісти, в чому ідея, навіщо він був потрібен. І тому ця ротонда і її вигляд лишаються певною мірою загадкою. До того, скажімо, що це якась була така дуже інтимна композиція, свідчить те, що ця ротонда не потрапила на жоден малюнок. А треба сказати, що всі малюнки замовлялися, власне, Браницькими. Тобто те, що вони не замовили художникам, те й не було зображено. Тобто ця споруда лишалася і тоді, власне кажучи, лише для родини Браницьких. Вони знали, для чого вони її побудували і що це значить. Зараз ми проводимо ці дослідження і сподіваюся, що, можливо, якісь нові матеріали, не знаю, правда, які, зможуть кинути якесь світло на те, власне кажучи, як ця ротонда виглядала, коли вона була збудована і чому вона була знесена.